Індустрія краси дуже затребувана сфера, адже кожна дівчина хоче бути красунею, особливо з доглянутим волоссям, тому що саме з волоссям більше турбот. Підвищена жорсткість, сухість, пористість та інші моменти, які роблять процес укладання волосся нестерпним, довгим, тяжким та даремним, тому що усі випрямлення прасками, нанесення олій, якихось мусів та ще чогось для укладання стають безглуздими. Ефект від таких маніпуляцій проходить буквально через півгодини-годину. Це не кажучи про погоду, якщо вона волога та похмура. З цими проблемами стикалася абсолютно кожна дівчина, у кожної свої потреби у догляді за волоссям. Та з усіма ними бездоганно справляється професійне косметичне відновлення волосся. Тому що для когось важливо просто його доглянути вигляд, комусь важливо, щоб волосся було рівним, у когось пріоритет – це економія часу вранці на укладання, а хтось робить процедури випрямлення волосся з позиції простого догляду за собою. Це завжди було актуально, а зараз це ще більш актуальніше. У цьому напрямку є багато викладачів та різноманітних шкіл, які навчають майстрів працювати з кератином, гарячим ботоксом, холодним відновленням і нанопластикою. Але ці школи та викладачі можуть докорінно відрізнятися між собою у двох речах. Хтось ллє воду, зайву хімію та надмірну кількість знань, а хтось викладає досвід, практику і те, що людина може застосовувати одразу ж. Вживати задля заробітку, щоб робити гроші та зростати як підприємець та бізнесмен. Звичайно, залежно від того, чого саме хоче майстер – працювати на когось чи розвиватися як підприємець. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Школа Luxliss Professional у навчанні майстрів робить акцент на другому пункті. Спеціально підготовлені менеджери бренду піклуються про кожного учня, спілкуючись з ним, наставляючи з перших етапів його становлення майстром, починаючи з технічної частини в питаннях використання процедур, виборі домашнього догляду тощо, закінчуючи фінансовою грамотністю та просування себе як майстра. Це головна особливість компанії Luxliss, коли людину формують з усіх сторін, а не просто запихають теоретичне знання, які невідомо як потрібно застосовувати. Також при обслуговуванні клієнт може розраховувати на сервіс і підтримку від менеджерів бренду, які допомагають у підборі продукції та в її придбанні. Не потрібно шукати якогось невідомого, неперевіреного постачальника. У вас одразу є людина, з якою ви ведете бесіду, якій сміливо задаєте всі свої питання і у неї ж замовляєте сертифіковану продукцію. Це підтверджується акцизною маркою на кожній пляшці.